Volkswagen e-Golf, машина електрична дві тисячі двадцятого року з зарядом тридцять шість кіловат і пробігу тут лише тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Подивіться, є передні парктроніки на легкосплавних дисках. Давайте побачимо по салону. Тут достатньо місця, салон в дуже гарному стані, це тканина, є повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, з керуванням мультимедією. Такий екранчик мультимедіа, великий, класний, виглядає дуже стильно. Є клімат-контроль, коробка тут, звісно, автомат, е, є парктроніки, електроручник, система автохолд, ось такий підлокітничок, невеликий, але місткий. Також є камера заднього огляду, що дуже зручно при паркуванні. Давайте подивимось задній ряд. Задній ряд в гарному стані. Є система Isofix для кріплення дитячих сидінь. Багажник відкривається. Хопа. В комплекті є зарядка, а також є такі штучки, щоб можна було повісити ваші речі. Чекаємо вас у нас на AutoPOINT для придбання такої нової машинки для своєї родини.